Точно вгадала, местного разлива. А що, на болгарку в плен уже усьо? А хто сказав, що усьо? Усьо? Усьо тільки починається, усьо. Я не шукаю шляхи найлегші. Мені те, що поважкіше. Я й сьогодні туди йду, так. І можу тебе в плен забрати. Будеш третім? Приходь. До речі, собаки гавкали. Це не ти стояв під дверями? Я тоді бахнула, відкрила двері і поняла, що когось я бахнула по голові. Мабуть, це тебе. От. Ти сьогодні можеш не стояти під дверями, ти там постукай, і я тебе впустю. Будеш третім. Пограємо на роздягання. Роздягну тебе, як ліпку. Грати я вмію і гадати вмію. Зараз я кину на тебе. Подивимося, хто ти такий, северный олень. А ну, зараз ми глянемо. Хто це у нас тут местного разлива? І що він хоче? Ти диви який, а? Ти диви який. І ти мені будеш щось казати? О, я ж кажу, що третім будеш, третім. Усьо тільки починається. Приходиш, одягаєшся якомога так, щоб було побільше речей, бо будеш програвати жорстко мені. Якщо ти, а ти знаєш адресу, я це вже знаю, ти знаєш, куди йти, бо це ти получив по голові, коли я відкривала двері, собаки гавкали, я це зрозуміла. Так ось, щоб ти знав, будемо грати до останнього. Роздягну, а потім, що захочу, то і зроблю. Все. Слухай, ну от дивись, ну от дивись, що випало. Це капець. Це я тобі відмовила. Так ось чому ти такий в мене влюблений. Закоханий в мене. Бо я тобі відмовила. Ось ти не можеш ніяк від мене відмовитись. Так, я знаю, що я присаджую як на систему, але, ріднесенький, ти мене не цікавиш. Я тільки можу тебе роздягти. Ну і приходь ще з повними руками. То, щоб у тебе було побільше всього в пакетах, бери. Та я люблю все смачненьке, ананасики бери, там ще щось, поняв? Адресу знаєш, я чекаю. Сьогодні будем. Все. Свободен. І попробуй тільки не прийти. Будеш балаболом. Знайду. Гарного настрою всім.